У мене не дуже гарна генетика, але я зміг її побороти за рахунок дисципліни. Тут топ-5 вправ на м'язи дельт. Я точно знаю, як їх треба накачати, тому що в мене їх раніше не було зовсім. Повторюйте і качайтесь. І перша вправа – це махи гантелей в сторони стоячи. Як мені здається, одна з найефективніших вправ на розвиток середніх дельт. Робиться дуже просто, поясниця прогнута, лопатки зведені, коліна м'які і відводимо гантелі в сторони. Сильно високо задирати не потрібно. Максимальний контроль, максимальна концентрація на опусканні. Наступна вправа – це відведення рук в сторони, сидячи в тренажері бабочка або пекдек, його називають по-різному. Дуже ефективна вправа для м'язів задньої дельти. Спочатку потрібно налаштувати тренажер, сідаємо лицем до тренажера і відводимо руки в сторони. Негативна фаза завжди повільніша за сам рух позитивної. Ти так от знімаєш без перериву. Блог, супер блог. А якщо тобі потрібна персональна програма тренувань, консультацію по харчуванню, пиши мені в Telegram, ми зробимо безкоштовний 30-хвилинний зідзвон і підберемо щось для тебе. Ще одна вправа на задній пучок дельтовидних м'язів. Це тяговий рух. Це буде тяга каната до лоба або тяга Рембо, її хтось називає. Задня дельта відповідає за рух, за відведення руки назад, за тягу руки і за відведення руки назад по тулубу. Тому ми робимо вправи на задню дельту під різними кутами. Стаємо, витягуємо. Знов таки негативна фаза більш повільна. Фіксуємо задню дельту. І повільно випускаємо, розтягуємо. Наступна вправа – це жим вертикальний, сидячи перед собою. Працює передній пучок дельтовидних м'язів. Чому я його роблю четвертою вправою? Тому що дельтовидні м'язи, вони перерозвинуті у всіх, вони приймають участь в багатьох жимових вправах разом з груддю.
І я роблю більший акцент на середню і задню частину дельтовидних м'язів. Отже, техніка виконання досить проста. Ми сідаємо, поясниця прогнута, знімаємо штангу, робимо в тренажері Сміта, зафіксована в нас сама траєкторія руху. Лікті йдуть чуть-чуть вперед, опускаємо, витискаємо на видосі. Це ще не все. Блог, суперблог. І заключна вправа на сьогодні – це тяга штанги до підборіддя широким хватом. Робимо теж в тренажері Сміта, більш люблю працювати в ньому. Більш, коли вказана траєкторія руху, ти можеш сконцентруватися краще на самих дельтоподібних м'язах. Беремо широко, ноги під штангою, знімаємо, поясниця прогнута і тягнемо до підборіддя. Чому важливо тренувати дельтоподібні м'язи? Вони додають ширини нашої спини, вони роблять V-образну форму нашого тіла і масивні і пропрацьовані дельтовидні м'язи, вони додають такої краси тіла, в принципі, верхньому плечовому поясу. Тому їх дуже важливо тренувати. Повторюйте тренування, яке ви сьогодні побачили, і все. Діліться своїми емоціями від цього тренування в коментарях. Тому качайтеся, підписуйтесь. Дякую за перегляди, за лайки. Всім добра!